Тут вона сіла, до землі припала, бо води не мала.
Все правильно.
Стань, Подоля.
Можна йти прямо навколо фонтану. Що значить здравствуйте, Христос Воскрес.
Так. Так, а, ви стоїте там, отак, от, ось. Розповідайте, що відбувається. І взагалі Христос воскрес, те, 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 да.
Христос Воскрес! Маємо сьогодні велике свято християнське Пасха, Воскресіння Христове. І помолившись у храмі, освятивши пасхальні кошики, ми прибули сюди до парку, щоб відновлювати і брати участь у таких наших хороших українських традиціях. Тут будуть у нас гаївки для дітей, для дорослих, такі певні ігри, певні такі святкування. І також у нас буде тут благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Тому що ми розуміємо, що насправді дуже і дуже важливо, і завдяки ним, завдяки Збройним силам, ми маємо можливість якраз тут збиратися і святкувати Воскресіння Христове.
А скажіть, будь ласка, що це ви зв'язали за вінець, будь ласка, пару слів.
Вінець. Ну, тут, тут дуже чудово. Тут дуже тепло, сонячно. Христос воскрес.
Воістину воскрес, що ви?
Христос Воскрес! Мене звати Марічка. Я з Коломиї і зараз навчаюся в Українському католицькому університеті. І цього року я є координаторкою проекту «Великдень разом». Це щорічна акція, яку організовує студентське братство УКУ і яку започаткував владика Борис Гудзяк.
Е, та наша мета нашого проекту – це будувати діалог, будувати мости між українцями Заходу і Сходу, разом святкувати Христове Воскресіння, ділитися нашими звичаями, традиціями і об'єднуватися навколо нашої різноманітності через те, що в різних регіонів різний культурний досвід, і ми розуміємо, що нам треба єднатися, а не розділятися. І тому ми саме, я сьогодні в Кривому Розі. Тут ми проводимо благодійний ярмарок разом з парафією У Г К Ц. І ми збираємо кошти для сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Воскрес. Сьогодні ми святкуємо свято Воскресіння Христового, і ми тут в парку Мершавцева на традиційних гаївках, на яких зазвичай бавилися діти і молодь в великодньому часі. От сьогодні до нас приїхали семінарісти Дрогобицької семінарії і приїхали студенти Українського католицького університету. Саме їх, з їх допомогою ми зараз проводимо гаївки. Дуже весело, класно. Доєднуйтесь. Добре, дякую. Собачка теж віддає за донат паличку.
Давай палку твою кинем, давай. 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 Давай кинем тобі. Давай.
Зараз, зараз. Вазочку, вазочка. Ти що схоже на нього? Ну придумайте щось. чотириста п'ятдесят і шістсот. Секунду, ми зорієнтуємося по цінам. На карту. Ми ще й станцюємо. Можна на карту? На карту.
Добре, я п'ятдесят.
Методи.
Я давайте, я за п'ятдесят гривень якусь гарну пісню.
Давай, за п'ятдесят гривень.
Звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, потертий черевик аж два.
Христос Воскрес! Мене звати Мар'ян, я навчаюся в Дрогобицькій духовній семінарії, і ми при... нас відправили сюди, у місто Кривий Ріг, щоб допомогти священникові у організації свята Великодня, а також у Великодній ярмарці і Великодніх гаївках. Ми маємо різні, тут різні праці, навіть так само у проведенні гаївок. До, на самій парафії ми допомагали у співі на божественних літургіях, також прибирали храм тут, е, будемо зараз щось робити, продавати, може, і ось, ось таке.
Як вам Кривий Ріг?
Нам дуже, дуже подобається, дуже велике місто, є де дуже багато де походити, досить цікаве.
Гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву. Він в останню ніч прощай, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Крила держави і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
двісті п'ятдесят гривень, будь-яка пісня. Що ви хочете? Скільки? Ого, скільки ж тут далі? О!